Івано-Франківський регіональний центр з інвестицій та розвитку – бюджетна установа, яка належить до Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України. Основні функції – створення інформаційних, маркетингових, супроводжуючих умов для залучення інвестицій в нашу область. Про сьогоднішні пріоритетні регіональні проекти розповіла його директор Оксана Федорович.
Протягом невеликого періоду діяльності Івано-Франківського центру з інвестицій та розвитку в області створено ефективну систему, яка сприяє залученню інвестицій та забезпечує їхній діловий супровід. На Прикарпатті сьогодні втілюються такі основні регіональні проекти.
Які у нас є, це національний проект «Відкритий світ». Ми модернізуємо, встановлюємо у школах мультимедійне обладнання для електронно-освітніх засобів, тобто наші учні вже можуть навчатися, використовуючи засоби електронної освіти. Також національний проект «Олімпійська надія 2022». Включили також об'єкти у Долинському регіоні, а це є Вишків і Мислівка, розробка майстер-планів для цих регіонів, для побудови там лижних комплексів, а також низка доріг і пункт переходу в пункті Шибене і Поїніли до Субмунти, це на українсько-румунському державному кордоні.
Це, звичайно, далеко не всі інвестиційні проекти. Важливого значення сьогодні надають створенню індустріальних парків.
В Івано-Франківській області ми працювали над низкою територій, де має створюватись індустріальні парки. У місті Долина він вже створений, затверджена концепція і навіть подано проект індустріального парку для реєстрації уже на вищому рівні Мінекономіки. Тобто він, можливо, війде, один з перших війде у ті пілотні, маємо таку надію. Також йде робота над створенням індустріальних парків у містах Коломиї і у Калуші.
Регіональний центр з інвестицій та розвитку здійснює супровід проєктів за принципом єдиного вікна. Протягом 5 днів інвестору допомагають оформити всі необхідні документи. За минулий рік в область звернулося 14 потужних інвесторів, з них 5 – це величезні мультинаціональні компанії. Надзвичайно важлива для залучення інвестицій наявність достовірної і об'ємної інформації.
Центр має таке дуже гарне інформаційно-ресурсне забезпечення. Одні з перших в Україні ми створили таку веб-сторінку для регіону, де можна знайти базу даних нерухомості, об'єктів нерухомості, які можна придбати і інвестувати, і розпочати діяльність в Івано-Франківській області. Об'єкти нерухомості у нас поділені на браунфілди, це ті промислові об'єкти, які були в користуванні, і на грінфілди, це земельні ділянки промислового призначення, де можна розпочати будівництво промислових об'єктів.
Івано-Франківський регіональний центр з інвестицій та розвитку співпрацює з органами місцевого самоврядування, аудиторськими, юридичними компаніями, промисловими об'єктами, здійснює інвестиційний маркетинг нашого регіону, тобто видає інформаційну продукцію, презентує область на міжнародних форумах, запрошує потенційних інвесторів на ознайомчі візити до Івано-Франківщини.